Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки залишається п'ять днів. Боротьба розгортається між віце-президенткою США Камалою Гарріс та колишнім президентом США Дональдом Трампом. І у цьому відео ми проаналізуємо результати останніх соціологічних опитувань щодо рейтингових позицій вищевказаних кандидатів у хитких штатах. Мова буде йти про штати Мічиган, Вісконсин та Пенсільванія, блакитна стіна, і Арізона, Невада, так, ці штати відносяться до сонячного поясу. Власне, розпочнемо з опитування C N N від двадцять дев'ятого жовтня щодо позицій кандидатів в штатах Арізона та Невада. Станом на дату, коли були опубліковані дослідження, спостерігаються наступні показники. Арізона у Гарріс сорок вісім відсотків підтримки, у Трампа сорок сім відсотків підтримки серед вірогідних виборців. Штат Невада у Трампа сорок вісім відсотків підтримки серед вірогідних виборців, а в Гарріс сорок сім відсотків. І, відповідно, у цьому опитуванні спостерігається практично рівна боротьба між Гарріс та Трампом у цих двох штатах. Хоча, якщо ми звернемось до зведених опитувань в The Hill, то розрив між Трампом та Гарріс в штаті Арізона, він близько двох відсотків, і цей розрив на користь Трампа. В штаті Невада розрив менший, менше одного відсотка, але він також на користь Дональда Трампа. Хоча це опитування показує, що в Неваді саме Трамп випереджає Гарріс, і ця перевага невелика і складає один відсоток. Відповідне опитування проводилось в період з двадцять першого по двадцять шосте жовтня. Опитано в Аризоні сімсот вісімдесят один зареєстрованих виборців, похибка чотири цілих чотири десятих відсотка. В Неваді шістсот вісімдесят три виборці, похибка складає чотири цілих шість десятих відсотка. Це з приводу Аризони та Невади. Тепер переходимо до опитування C N N від тридцятого жовтня цього року щодо позицій кандидатів в штатах Мічиган, Вісконсин та Пенсільванія. Одні з ключових штатів, які будуть визначати переможця, як ми це говорили раніше. Отже, розпочнемо з штату Мічиган, і тут у Гарріс сорок вісім відсотків підтримки серед вірогідних виборців, у Трампа сорок три відсотки, кількість тих, хто не визначився, це сім відсотків. І тут Гарріс випереджає Трампа аж на п'ять відсотків. У Вісконсині спостерігаються наступні показники. У Гарріс п'ятдесят один відсоток, у Трампа сорок п'ять відсотків і шість відсотків не визначились тим, кого будуть підтримувати. І тут Гарріс демонструє відрив від Трампа у вигляді аж шість відсотків. І штат Пенсільванія, тут рівна боротьба між Гарріс та Трампом, кожен з них має по сорок вісім відсотків підтримки і вісім відсотків не визначилися з тим, кого будуть підтримувати, не зрозуміло. Ось ця цифра вісім відсотків, так, оскільки якщо додати плюс два відсотки до Гарріс та Трампа, це буде по п'ятдесят відсотків, так, п'ятдесят плюс п'ятдесят, сто відсотків, тому тут не зрозуміло, чому вісім відсотків. Якби було чотири відсотки, то я ще б, знову ж таки, зрозумів, можливо, якась помилка в цьому дослідженні. Отже, тут спостерігається ситуація, за якою Гарріс має перевагу над Трампом в Мічигані та Вісконсині. Якщо ми повернемось до зведених опитувань в The Hill, то у Мічигані Гарріс змогла повернути лідерство над Трампом, але там десять відсотка. Щодо Вісконсину, то Трамп випереджає Гарріс, але там теж в межах до одного відсотку. І Пенсільванія, там перевага також у Трампа, і це теж в межах одного відсотку. Тобто, якщо ми будемо далі бачити динаміку, за якою Гарріс покращує свої результати в штатах Блакитної стіни, то ми будемо робити висновок, що Гарріс змогла пережити ось цей етап падіння рейтингів і далі може спостерігатися ріст. Але для цього потрібні інші соціологічні опитування, окрім C N N. Це опитування було проведене у період з двадцять третього по двадцять восьме жовтня у форматі інтерв'ю. Опитано в Мічигані сімсот двадцять шість зареєстрованих виборців, похибка склала чотири цілих сім десятих відсотка. В Пенсільванії це вісімсот дев'ятнадцять виборців, похибка теж чотири цілих сім десятих відсотка. І у Вісконсині це сімсот тридцять шість виборців, похибка чотири цілих вісім десятих відсотка. Ось такі результати соціологічного опитування ми спостерігали від C N N щодо позицій кандидатів у хитких штатах. Будемо далі спостерігати за іншими опитуваннями для того, щоб розуміти, як змінюється динаміка позицій Трампа та Гарріс. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!